Натерти свиням арбуз у 6:15. Вони ще сплять.
Щось не туди десь я зайшов.
Соціабле, друже.
Це правильно? Суки абла. Я хоч німецьку мову изучав, но я сам розумію, що там не сікабло.
Тата било током. Ну, не вбило.
О, і по носам.
Вона ж какає завжди один раз в день. Чого вона сьогодні мені два рази всралася? Ще раз мені обістрися, їсти не дам. Фу, насрала знов. Я какаю раз в сутку. А вона три. Не тряси ногами, бо впаде зараз на підлогу.
От ти вмієш приготувати яблучний пиріг?
Ти диви, який твій тато кондитер з двох яєць, якого орла зробив.
А сейчас мы идем за яйцами. Сыночек, иди сюда, зайчик.
Яйця.
Рятувальники будуть на місці за 15 хвилин.
Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже.
То чим же ти займаєшся?